Чемпіонат Узбекистану, Суперліга, третій тур. Друзі, вітаю всіх. Суботні матчі. Надалі розглядаємо 29 березня. Майже одночасно, лише перший матч на півгодини раніше почнеться. Машал Мубарак проти Согдіани. І другий матч через півгодини ПАХТАКОР Динамо Самарканд. Машал Согдіана почнеться о 20:00 за ташкентським часом. ПАХТАКОР Динамо о 20:30. Вмощуємося зручніше. Саме ось ці два матчі розберемо в цьому відео. Не забувайте підписуватись на YouTube канал MASTER CLASS і пам'ятайте, що ваші вподобайки і ваші коментарі – це найдорожча і найважливіша підтримка нашому каналу. Дякую вам всім, друзі. Отже, Машал Мубарак проти Согдіани. Новачок Машал, футбольний клуб з Узбекистану в Суперлізі. Новачкам завжди і завжди було важко грати, особливо перший сезон в елітному футбольному дивізіоні. І тому більш досвідчений в цьому плані клуб Согдіана має більше шансів і на перемогу, і на рахунок забити, не забити, пропустити, не пропустити. Поки що два клуби за підсумками початку старту цього сезону почали, я б так сказав, неважнецьки. Перші свої ігри і Машал Мубарак, і Согдіана програли. Тобто 0 очків в активі в турнірній таблиці і у Согдіани, і у Машал Мубарак. Але Согдіана вже дві гри минуло, а Машал Мубарак одна поки що гра, і гра в запасі є. Третій тур триває. В минулому сезоні, нагадаю, Согдіана була четверта. І це крутий показник для ФК Согдіана. Я вважаю, що повинна Согдіана підніматися по турнірній таблиці. А для цього треба, по-перше, забивати, по-друге, здобувати турнірні очки. І я більше ніж впевнений, що вже в цьому матчі, а взагалі-то Согдіана вже встигла пропустити 4 м'ячі і забила всього 2.
Тому я вважаю, треба виправляти ситуацію і по забитим пропущеним, і взагалі вже набирати очки. Я думаю, що Согдіана не програє, і Согдіана обов'язково заб'є гол, а може навіть і більше. Можливо, і два. І три. Ну, як мінімум, один і більше. Тому я вирішив, шановні друзі, спрогнозувати в цьому матчі Машал Согдіана індивідуальний тотал Согдіани більше одного рівно. 1,71 коефіцієнт. Далі. Другий матч ПАХТАКОР Динамо. Динамо Самарканд у минулому сезоні взяли восьме місце в 24-му. ПАХТАКОР шосте. Можна так сказати, що не дуже вдале для Динамо був минулий сезон, а для Пахтакору і ще й більше невдалий. У цьому сезоні ПАХТАКОР в зв'язку з участю у Лізі чемпіонів АФК взимку і навіть ось на початку березня провів лише одну гру в чемпіонаті Узбекистану. І поки що, програвши одну єдину гру 0-2, перебуває з нульом по очкам внизу турнірній таблиці на 15-му місці. Динамо Самарканд поки що на сьомому місці. Одна нічия і одна перемога. 4 очки має Динамо. І це, ну, поки що непоганий результат. Треба триматися якомога вище від середини турнірної таблиці, щоб уже восени претендувати хоч на якісь такі престижні міста в Суперлізі. Погодьтесь. І тому я вважаю, що ось цей матч у суботу, 29 березня, і для Пахтакора, і для Динамо дуже принциповий і дуже важливий. Хоча багато хто може на такі ось мої тези сперечатись за мною. І ви будете праві. Тому що майже всі матчі я вважаю, що дуже важливі. Але я повинен це проговорити. І я вважаю, що це дійсно так і є. ПАХТАКОР Динамо Самарканд. Друзі, я хочу Не то, щоб ризикнути, просто поставитись сміливо до прогнозу саме на цей матч. ПАХТАКОР Динамо я хочу спрогнозувати тут обидві заб'ють. Так, я знаю, ПАХТАКОР може виграти 1-0 і все. Склад дозволяє це робити. Дуже потужний склад зараз у Пахтакора. ПАХТАКОР навіть протистояв таким клубам, як Аль-Хіляль і багатьом другим авторитетним, іншим авторитетним клубам Західної Азії. Тому я вважаю, що ПАХТАКОР – це дуже серйозний клуб і сподівання, амбіції і плани Пахтакора явно не утриматись в Суперлізі, а займати найпрестижніші, найвищі місця в чемпіонаті Узбекистана з футболу. Тому я вважаю, що ПАХТАКОР заб'є по-любому, навіть і до ворожки не йде. А Динамо Самарканд, ну, просто вже взяли непоганий темп, і я бачу, що дуже-дуже акуратно і, як то кажуть, ювелірно, ефективно грають. Дивіться, дві гри забили лише один м'яч. Але при цьому і виграли, і в нічию зіграли. 1-0 і 0-0. Результат двох ігор Динамо Самарканд. 4 очки. Тому я вважаю, Динамо Самарканд конкурентно спроможний клуб і на почавшийся сезон. І тому я хочу сміливо передбачити і спрогнозувати, що Динамо Самарканд все ж таки також заб'є. І тому я ось так сміливо спрогнозував. ПАХТАКОР Динамо обидві заб'ють. 1,96. Дякую за увагу. Не забувайте підписуватись на наш канал і пам'ятайте, що ваші круті, ваші довгоочікувані пальці догори, вподобайки і ваші змістовні коментарі – це найважливіша, найголовніша підтримка нашому каналу. Дякую всім вам, друзі. Ну і нагадаю, що я завжди, вже багато років, безкоштовно, в добрій якості дивлюсь всі прямі трансляції на всі турніри, на всі види спорту в чи правильніше на сайті, який опублікований в описі до даного відео. Користуйтесь, це дуже зручно. Дякую за перегляди, за активність, підтримку, друзі. Узбекистан, Алга! Слава Україні! Переможемо рашизм разом. Давайте будемо боротися, хто не може з зброєю в руках, той хай з пером або словом бореться проти цієї чуми, проти кремлівського болотного царства. Отже, друзі, мирного неба всім, міцного здоров'я, щастя, любові, добра. Не забувайте підписуватись також і на всі мої соціальні мережі. Посилання на них ви знайдете у першому закріпленому коментарі. Всім па-па, всім вдачі і до зустрічі!